Добрий ранок. Починаємо урок. У нас сьогодні два уроки розв'язання задач, і на першому уроці ми з вами порозв'язуємо задачі на рівноприскорений рух по колу, а потім вже повернемося до рівномірного. Звірте, будь ласка, кількість задач. Якось так, ні?
Усе вірно.
Добре. Тоді дивіться, сьогодні в нас середа, сьогодні буде домашнє завдання, а ось завтра, коли я задам домашнє завдання, ви його робите, фотографуєте і мені все присилаєте. Але в нас в цій темі задач більше, ніж в попередній. Тому, как бы, от. Так, сьогодні ми зараз порозв'язуємо на нерівномірний рух по колу, а потім повернемося знову на землю до рівномірного. Так, це ваше домашнє завдання. Залік я поки що прибрала. Осталось дві роботи, а потім подивимось. І ми повертаємось до повторення. В нас контрольна робота, вона буде включати в себе задачі не тільки з руху по колу, а й рух по параболі, рух по прямій. Тобто всі типажі задач, всі у вас будуть. Добре. Сьогодні 2 жовтня. Класна робота. І ось така задача спочатку. 25-26. Тіло рухається без початкової швидкості по колу радіусом 2 метри з постійним кутовим прискоренням 0,5 радіанів за секунду в квадраті. Визначте швидкість і кутову швидкість тіла після 5 секунд, через 5 секунд після початку руху. Ось така задача. Тобто ми зазвичай з вами розв'язуємо задачі, коли в нас тіло вже рухається по колу, в нього вже встановившаяся швидкість, вона не змінюється за модулем, але змінюється за напрямком. І ми розв'язуємо з вами задачі. Але зрозуміло, що для того, щоб тіло рухалось з якоюсь постійною швидкістю по колу, воно із состояння спокою буде спочатку розганятися. Але можливий варіант, коли воно вже обертається, а потім воно буде тормозити. Таке теж можливо. Тобто ми до цього не розв'язували задачі, коли в нас є зміна швидкості за модулем, а тільки зміна швидкості за напрямком. Так, ще раз дивимось. В нас радіус, кутове прискорення. Яка це буква кутове прискорення?
Омега.
У, так ми хорошо нарозв'язуємо.
Не бета.
Бета, бета. Так, і 5 секунд це час у нас. Ну, добре, давайте будемо записувати. У мене ще білий цвіт, колір. Так, R 2 метри, як нам казали. Далі бета це кутове прискорення 0,5 радіан за секунду в квадраті. Ось тут нам радіани, видите, в нагоді. Незвичайно такое. І час 5 секунд. А здесь нам потрібно знайти швидкість і кутову швидкість. Так, ну, перш за все, що хочу сказати, що ми вчора з вами залік провели, і там ви мені не все розповіли про тангенціальне і нормальне прискорення. Мабуть, сьогодні ви вже пам'ятаєте, чого ви не дорозказували мені вчора про ці два прискорення. Що у нас роблять тангенціальне і які особливості у нормального.
Ну, я казала, що нормально характеризує ну, зміну напряму.
Як він? Нормальне зміну напряму, а тангенціальне
Модуль.
зміну модуля. Так, тобто ми з вами от ці речі повинні добре розуміти. Тому, якщо нам потрібно знаходити кутову швидкість або лінійну швидкість, то тут потрібно пам'ятати якісь формули. Але давайте ми спочатку будемо якось вспоминати, як в нас пов'язана тангенціальна складова з кутовим прискоренням. Хтось пам'ятає, як це у нас? Тобто давайте я, мабуть, зроблю зараз трохи інший варіант.
Ну, не радіус на бета.
Радіус на бета, так, ну, зараз, дивись, давай ми ось сюди пойдемо. Але в нас можливі декілька. Давайте я напомню вам то, що ми з вами робили. Дивись, якщо ми хочемо подивитися, то у нас є, по-перше, тангенціальне прискорення, воно пов'язано з радіусом і кутовим прискоренням, і з іншого боку ми розуміємо, що це зміна швидкості на зміну часу. І якщо ми з вами розуміємо, що в нас розганяється тіло і починає рухатися, тобто початкова швидкість дорівнює нулю, час ми просто вимірюємо як час, тоді ми можемо сказати, що у нас відношення швидкості лінійної до часу, це в нас буде радіус умножить на кутове прискорення. Тобто ми можемо цією формулою скористатися. А потім із цієї формули ми знайдемо з вами швидкість, тому що радіус нам известен, кутове прискорення нам известно і час нам известен. Ну і потім між собою ми можемо пов'язати, соответственно, ще і кутову швидкість, тому що кутова швидкість в нас вона определяється кутовим прискоренням і часом. Ну, мабуть, з цього можна і почати. Тут любі варіанти можливі. Давайте, мабуть, з цього почнемо, а потім до цього теж перейдемо. Тобто в нас є формули, зрозуміло, що ми ними не часто пользуємося, але вони пов'язані з формулами, коли я вам говорила, що ось формула у нас для швидкості, от для кутової швидкості. Ну, давайте подивимося сюди. Це в нас нульова спочатку, раз ми в состоянии спокою розганяємось, тобто омега буде дорівнювати бета-т. І це вже дозволяє нам знайти омегу. А далі ми з вами знаємо, що V равно омега помножить на R, і, мабуть, це буде саме простіше розв'язання. Так, давайте будемо тоді записувати. Ага, в мене тепер не тот слайд. Ось сюди. Давайте ми тоді, пожалуй, почнемо з кутового прискорення за визначенням. Давайте ми його так запишемо. Кутове прискорення. І якщо ви формули вже пам'ятаєте, то це буде омега кінцева мінус омега початкова і поділити на час. Якщо це так, то ми розуміємо, що омега нульової у нас дорівнює нулю, і, следовательно, звідси ми можемо знайти, що омега буде дорівнювати бета-т. Ну, мабуть, цей спосіб розв'язання буде найбільш простий. Далі, ну, мабуть, я відразу буду підставляти числа і одиниці, тоді в нас буде 0,5. Ось тут у нас радіани будуть играть роль. Радианы в секунду в квадрате, и мы умножать это все будем на час, это будет 5 секунд. Зрозуміло, що секунди в нас скорочуються, і радіани в секунду буде одиниця для кутової швидкості. Мабуть, ви даже скажете відповідь.
2,5 радиана в секунду.
Добре. 2,5 радіана в секунду.
Є. Це ми з вами знайшли кутову швидкість, а тепер нам потрібно знайти зв'язок між лінійною швидкістю і кутовою. Мабуть, це ми знаємо навіть із формули руху по колу. Нічого не змінюється, тому що ми будемо зв'язок записувати між миттєвими швидкостями. А між миттєвими швидкостями ця закономірність, вона зберігається незалежно від того, який в нас рух, прискорений або рівномірний. Тобто далі я можу записати, ну, не буду зв'язок лінійний з этой самой з кутовою, я напишу просто лінійна швидкість. Давайте, ні, миттєва, краще миттєва. О, миттєва через І, через І. Влад, як?
Миттєве.
Мі, отак, І или И?
Через. Ні.
Ми.
Ми, ми, все, добре.
И. И.
Дякую. Миттєва швидкість. Миттєва швидкість. Ось. І тоді ми можемо написати, що в нас V дорівнює омега R. Ми цю формулу з вами отримували в конспекті, вона в нас є. І так як ми омега знайшли, ну, неприлично, если мы будем подставлять то число, давайте я подпишу сюда, чтобы у нас было бета R T. Ось така формула в нас буде для розрахунку. І тоді я можу сразу підставляти вже бета у нас знов 0,5. Ось тут зараз буде дива дивне з радіанами, тому що якщо ми сюди радіани пишемо, зараз давайте я покажу, як це шаманиться. Тому що от цікавий приклад. Далі радіус у нас 2 метра. Далі час у нас 5 секунд. І дивіться, як ми розуміємо, да, в нас буде загадкова одиниця вимірювання, якщо ми пойдемо в лоб. Поэтому що роблять? Або просто ігнорять ось цей радіан, або пишуть единицю на секунду в квадраті, одиницю вимірювання. Но простіше именно потім просто проігнорити, секунди ми скоротили, і одиниці вимірювання будемо брати метр за секунду. Но є вот такі тонкощі, ну нікуди не поденешься. Сколько здесь? Скільки?
5.
Добре. От дивіться, коли ми зараз розв'язали цю задачу, вона не здається вже якійсь складною, і, мабуть, якщо була б така задача до самостійної роботи, я сподіваюся, ви теж би з нею вже впоралися, ніяких проблем не було б. Але спочатку, коли ми з вами ще не розв'язували такі задачі, то зрозуміло, що вони трохи вас в ступор ставлять, тому що як підход який к таким задачам, не зрозуміло. Тому давайте ми ще у нас час є, і ми щось ще порозв'язуємо. Зараз я тільки запишу відповіді.
Так, це була в нас одна задача. Добре. Наступна задача 25.27. Давайте с ней разберемся. <clears throat> Задача така. Тіло, що рухалось по колу рівномірно, ага, вже рухалось, з періодом 0,1 секунда, уже якісь підвохи пішли, почало уповільнювати свій рух. Визначте модуль кутового прискорення. Естественно, опять ми рівноприскорений тільки можемо розглядати, тобто кутове прискорення, вважаючи його сталим. Якщо тіло зупинилося через 2 секунди. Тобто тепер у нас буде вже інша ситуація, коли буде поступово зупинятися тіло, і ми будемо дивитися, що в нас є. Але нам тут дали два времени, два часу. У нас є період і є час. Тобто є Т велика і Т маленька. Ну, давайте, більше нічого нам не дали. Записуємо. Т велика. Т дуже велика. Це в нас 0,1 секунди. Далі в нас є Т маленька. І воно в нас буде 2 секунди. І далі нам потрібно знайти бету. Значить, звертаю вашу увагу на одну важливу річ. Очень часто, коли ми розв'язуємо багато задач на рівномірний рух по колу, потім, коли ви знаходите ось такі набори формул, деякі з вас ділять час на період і вважають, що це в нас кількість обертів. Чому це ні в коєму разі неможливо робити, якщо в нас прискорений рух?
Это вопрос?
Так.
Ну, потому что период, он будет уменьшаться.
Так. Мабуть, увеличиваться, скорее за все.
Ой, увеличиваться, если так.
Змінюватися, давай так, змінюватися. По-любому у нас період дан сейчас для установившегося руху. То есть нам казали, що тіло на даний момент рівномірно рухається по колу. І тоді ми можемо говорити про його період. Але потім, коли воно почало уповільнювати свій рух, період почне змінюватися. Тобто ми не можемо знайти кількість оборотів вот таким лобовим путем. Це неможливо. Тому от лобові формули не намагайтесь використовувати, тому що це часто происходит і, ну, не є це правильно. Тоді В мене питання: а якщо в мене є формула для кутової швидкості 2π поділити на t, маю я право її використовувати, якщо період змінюється, або не маю? Я взагалі тоді не розумію, що мені робити. Ну, зараз я витру цю формулу. Дивіться, у нас була формула омега дорівнює 2π на t. Маю я право її використовувати або ні, якщо період змінюється?
Нет.
Ось. В будь-який момент времени так не можу. Але якщо я захочу використовувати цю формулу на початок нашого наблюдення, коли в нас була установившаяся швидкість, то от початково, якщо я сюди допишу нульовую, ось тоді це буде правильно. Тому що спочатку рухалась рівномірно по колу з ось такою кутовою швидкістю і з ось таким періодом. Давайте я це поки витру, і тоді ми можемо з вами, то есть, дивіться, скільки подвохів у нас в таких задачах кроється. Але ми можемо з вами записати початкову. Ми не можемо кутову швидкість брати любую, але початково можемо. Но я не буду початково писати, я напишу просто кутова швидкість. Кутова швидкість. І в нас це буде омега нульовое, вона таки буде дорівнювати 2π поділити на t. Далі ми з вами пам'ятаємо, тільки що формулу використовували кутове прискорення. Кутове прискорення. І в даному випадку, ну, зрозуміло, що мені потрібно було б отримувати його за модулем. Чому? Розуміємо?
Да.
Так.
Так, тому що в нас кінцева швидкість нульова, але щоб модуля позбавитися, я можу просто із більшої величини вичитати меншу, і тоді я запишу навпаки, тобто нульова швидкість мінус кінцева, а потім ми поділимо це на час. Чому це так добре? Тому що я скажу, що у нас остановка, тобто омега буде дорівнювати нулю, і тоді ми знов з вами можемо отримати формулу для кутового прискорення. Воно буде дорівнювати омега нульової поділити на t. Але для омега нульового ми тільки що з вами ось таку формулу записали. Тобто я тепер можу омега нульової сюди підставити. І у нас така дивна формула в знаменнику, смотрите, що виходить. У нас буде 2π А там ми ділимо на два времени, на 2 часа. В нас буде період і в нас буде текущий час. Ось така дивна формула для кутового прискорення у нас буде. Але на цей момент тепер ми π зазвичай беремо як 3,14 без одиниць вимірювання, але для цієї задачі, щоб отримати одиницю вимірювання кутового прискорення, ми π будемо вспоминати. Вау, у нас π вимірюється в радіанах. Ми це з вами добре знаємо. І так, у нас є бета, яке ми будемо розраховувати. Це буде 2 помножить на 3,14. І ось тут ми рідкий, нечастий такий випадок, який у нас буде в радіанах π. Зазвичай ми це все ігноруємо. А тут не можемо. Т велика 0,1 секунда, Т маленька 2 секунди. Ну, тут добре у нас 2 на 2 скорочується, мабуть, ви це теж заметили. Одиниці радіан секунда в квадраті все добре. І якщо ми 31,4, то приблизно, ну, можно 30, 3,14 на 0,1, это будет 31,4, либо, ну, я могу написать, что это вообще 31 приблизно радиан в секунду в квадрате. Но если хотите, можете 31,4 написать. Радиан в секунду в квадрате. Все. Ось така задача в нас є ще.
А откуда радиан взялся?
А пі зазвичай може бути в радіанах вимірюватися. Іноді ми це ігноримо, а взагалі-то кут пі в радіанах вимірюється. Якби він був там 90 або щось там 100, 180, це були б градуси кутові. А так в нас пі в радіанах. Ось чому я і говорю, що радіана — це така <clears throat> цікава одиниця, вона то з'являється, то исчезає. Ну, така. І здесь важливо, щоб ви розуміли, що ви хочете отримати. Тому що в попередній задачі, якщо ви пам'ятаєте, радіани нам потрібно було кудись, щоб вони зникли, тому що якщо ми їх нікуди не подінемо, у нас буде теж цікава така одиниця, незрозуміла. Не метр за секунду, а радіан метр в секунду. Що це таке? Незрозуміло. А тут нам потрібно радіани, тому що прискорення кутове вимірюється в радіанах в секунду в квадраті. Ось такі цікаві задачі на рівноприскорений рух по колу. Зрозуміло, що ми поки що на цьому притормозимо, остановимося, але потім, мабуть, щось ще порозв'язуємо. Дивіться, це старт, це пропедевтика, тому що ми будемо вивчати з вами динаміку руху по колу і закони збереження будемо вивчати, і там ми будемо розглядати з вами рух твердого тіла, от, яке обертається. Якщо ви пам'ятаєте сьомий клас, коли ми розглядали з вами блоки, вам зазвичай говорили, що блоки або масу мають, або масу не мають, але для подвижного блока це було, для рухомого блока це було важливо, тому що ми його піднімали або опускали, а для неподвижного блока, нерухомого, нам казали, що маса нерухомого блока ні до чого. Але в 10 класі ці задачі змінять свій колір, тому що якщо нам будуть давати неподвижний нерухомий блок і будуть давати його масу, нам буде що порахувати. Тобто ви взрослієте, задачі теж вместе з вами взрослеют. Так, добре, я завершую запись на цьому. Поки що завершую.